Всім привіт! Мене звати Еліна Леснік, я керівник школи по білінні душі опіці Help for Heart. Зараз проживаю в Україні, в Києві, і вирішила записати відео про те, як переживати труднощі і страждання, бо вже 2 роки війни і, здається, наче немає кінця і краю тим стражданням. Тому сьогодні поговоримо про те, що допомагає нам вийти із страждань або їх переживати, які причини страждань також є. І подивимося, може, в Біблії є якісь місця, які б нам допомогли побачити свої страждання через призму Божого Слова. Ну, давайте почнемо з того, що страждання бувають різними і буває причини різні. Наприклад, буває причина страждання я. Я сама створюю собі <laughs> страждання і проблеми. Бувають інші люди створюють для нас страждання, от в даному контексті війна через Росію, через росіян, які створюють для нашого життя, ну, достатньо складні умови життя. Да? Третя причина – це гріхопадіння і результат життя в дуже зломаному світі, да, в якому все відбувається не так. Це можуть бути різні хвороби, це можуть бути різні негаразди. Четверта причина – це сатана. Сатана теж шукає можливості зробити для нас життя нестерпним. Ну і п'яте – це Бог сам по собі. Він може приносити в наше життя якісь страждання, які дуже сильно впливають на наше життя. Нам потрібно розуміти причину наших страждань, і також треба розуміти, що з тим робити. Ви знаєте, страждання є необхідною або такою унікальною частиною нашого життя після того, як прийшов на цю землю гріх. Да, і ми постійно живемо в сезонах. Навіть, знаєте, говорять, там чорна, біла полоса в житті і так далі. Але що допомагає нам переживати страждання? Ну, в першу чергу, це ми розуміємо, що є Бог, і Він нам дає сили для життя. Да? Ми шукаємо Бога в наших стражданнях, ми звертаємо увагу на нього. І другий момент, є різні також, можливо, речі, які нам допомагають, особливо в такі важкі дні. І сьогодні я хочу з вами поговорити про одну таку річ, називається мішечок манни. Що ж таке мішечок манни? Пам'ятаєте, ізраїльський народ 40 років був в постійних стражданнях, в труднощах, обтяженнях, так? І їм було досить важко, вони часто роптали, часто зневірювались, часто боялись. Але Бог по своїй доброті і благодаті кожного дня давав їм манну з неба, хліб з неба, який насичував їхнє життя, їхні душі. І от вони кожного ранку йшли і збирали ту манну, крупиця за крупицею, да, а потім готували якусь їжу з тої манни. Якщо подивитися на значення манни взагалі в Біблії, то написано, що Ісус є справжній хліб з небес. Він той, який насичує нашу душу, да, той, який втішає нас. Він багато разів каже про те, що приходьте до мене обтяжені, і ті, які стомлені, і я заспокою вас.
Я дам вам мир. Так от, оця манна, що це за такий набір манни? Уявіть собі, що ми, як ізраїльтяни, зранку встаємо і дуже поганий день, якісь обстріли і так далі, ми не знаємо, що робити, як відновитися. Да? У мене є на такі випадки такий собі мішечок манни. Ну, от я собі такий приготувала. Ось він так виглядає, мішечок манни. Що ж там в тому мішечку? Ну, перше, це такий набір із, знаєте, із віршів з Біблії, які мені дуже допомагають, коли мені важко. Тут і Матвія 11, 28, 29. Всі втомлені та обтяжені, приходьте до мене, і я дам вам відпочинок. Тут і 2 Коринтян 12, 9, 10. Про те, що коли я немічний, то набуваю силу. Коли я немічний, то Бог якимось чином стає сильним в мені. Тут і Єфесянам 6:10, будьте міцні в Господі, в Його могутній силі. Тут і псалми різні. Господь з людьми, в яких серця розбиті, зневірені, зневіреним звитягу Він дає. А тут і Ісая. Ніхто не здатен осягнути мудрість Бога. Натомленому сили придає він, безсилого він укріпляє вмить. Оці вірші для мене, знаєте, вони таке підкріплення. Підкріплення в ті моменти, коли мені дуже важко. Що тут ще є? Ну, тут є, наприклад, ще такий батончик. Да? Це тобі така собі манна. От мені важко, я з'їм його і згадаю. Все не так все погано. Да? Ну, звісно, не потрібно ними сильно перебільшувати. Да? Ну, от всякі снеки, які мені допомагають. Що тут ще є? Тут є ще декілька книжок, які я люблю читати, коли мені складно, і вони мені допомагають. Це можуть бути різні книжки, це може бути художня література, це може бути християнська література, але це книжки, які допомагають мені трошки відволіктися від поганих думок. Що тут ще є? Ще тут є чайок. Мій улюблений чайок, я його заварюю. І, знаєте, коли ти п'єш чай, ти зрозумієш, а, ну не все так складно, у нас все ще є чай. Так? А ще в мене тут є свічка. Я дуже люблю запалювати свічки, особливо коли мені досить складно, важко на душі. Я запалюю свічку, вона якась ароматична. І я згадую, що Бог є світло, яке світить у всякій темряві, так? І Він прийде і освітить цю землю. Ну і останній момент, який не вліз в мою торбинку, але я часто це роблю, я купляю живі квіти. В цей раз це тюльпани, ставлю їх на стіл, і мені стає також легше. Що у вас є, що би ви поклали в такий собі пакетик манни, Що вам допомагає в погані дні не забувати, що Бог все таки ж добрий. Написано, що Бог є джерело всякого добра в вашому житті. От коли нам дуже складно, нам треба по вірі встати, вийти, зібрати ту манну, зрозуміти, а що це таке? Ви знаєте, деколи це прогулянка в лісі, деколи це морозиво з дитиною, деколи це просто декілька годин на самоті і якась класна музика або навіть підбірка пісень прославлення, які надихають. От що є для вас отим мішечком манни? Подумайте, підготуйте цей мішечок для того, щоб встояти в труднощах, для того, щоб не зневіритися в стражданнях, для того, щоб не опустити руки. Пам'ятаєте, Слово Боже каже, що ми маємо робити добро невтомно і в свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. От я дуже вам надію, дуже вас підбадьорюю зібрати собі такий мішечок манни, і коли вам дуже важко, зверніться до того мішечка і видихніть. Да? Згадайте, що Господь каже: прийди до мене, той, кому тобі, якщо тобі дуже складно, якщо ти втомлений, і я відновлю тебе, я дам тобі сили. А що вам допомагає, що ви туди покладете, пишіть в коментарях, дуже цікаво почитати.